І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Wolf Black на Rheinmetall Skorpion G, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, Скорпіончик. Я не пам'ятаю, був у нас Скорпіончик на Прохорівці чи не був. По-моєму, що не було. Знову ж, нагадайте мені в коментарях, хто слідкує за реплеями від підписників, а хто ще не слідкував, то я думаю, якщо ви подивитесь всі бої в реплеях від підписників та поставите вподобайки, напишете свої коментарі, то у вас буде е, ну, дуже поліпшений та чудовий <laughs> настрій, так, так як і в мене. Значить, що у нас по бою? По перекатці давайте будемо дивитися. У нас зустрічний бій, до речі. Так, бачимо, що нормально так поїхали стежки, і з третій там е, наша артилерія поїхала на інший фланг, туди до води і до гірки. Так, і наша одна артилерія стоїть в імбо позішн біля залізниці. Чомусь вона не стала на А один. Напевне, що... Ну, якби вона стала на А один, я думаю, то ну, це був б ліпший варіант, тому що вона прокидувала б і на базу. Хоча, можливо, він там і на базу і закидує. Ну, я б, наприклад, як артовод, такий е- поважний, то я б, напевне, на А один все ж таки став. Ну, добре, у нас е, артовод артоводом, у нас далі що по бою? У нас три нуль вже в нашу користь. В принципі, поліпшений вже настрій у наших братішів-сокомандовців, і вони, бачимо, по, е, цим, по цій алейці, по цих імбокустиках починають продвигатися. Є двадцять п'ять попер світити. Це чудово, зараз ми можемо цю алейку забрати і без проблем уже виходити, брати в облогу суперників. Але бачимо, що там нормальні такі поки що сили відстрілюють Е двадцять п'ять, і якщо його зараз заберуть, то вже і нам може бути не переливки, тому що, тому що ми втрачаємо непоганого світляка. Бачимо цей момент, наш тайпік шістдесят чотири, ЛТшечка наша, став теж в імбокустик там попереду. <laughs> Чудово. Скористався моментом, поки відволіклися суперники. чотири два вже потихеньку так вирівнюють суперники, але ми бачимо, що просадка то по ХП у нас. Напевне, що ось... А, напевне, там і на гірці багато ХП втрачають. Поки що не зрозуміло нічого. У нас не зрозуміло ще нічого по центру карти, тому що по центру карти у нас тільки ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять катається. Ніхто не поїхав на центр. І в нас е, із третій, я ж казав, що поїхав він на гірку. Що йому там на гірці робити? Йому потрібно було все ж таки їхати, і ось там, де тигр другий суперників, з ним там бодатися. Так, і, ну, намагатися не дати про, е, захопити центр.
Бо це теж не дуже поліпшений варіант для нас тепер. Так, бачимо, Тайпік хоч і захопив той імбокустик, але він не пересвічує ось куди наш герой дивиться, там ем, М чотири А один Рев стоїть. Поки прочитаєш ці назви, аж. <laughs> Аж голова розболиться, поки прочитаєш ці назви. чотири чотири вже вирівнялися, ти бачиш. Я думав, що тут у нас все буде чудово, у нас тут вже поки що не дуже чудово. <clears throat> Не дуже чудово, тому що той Рев, він там став, так, і він від башки, його ніхто не може перехлопушити. Наша артилерія могла б це помітити і по ньому постріляти. Наш герой вже настріляв три тисячі сто п'ятдесят два. Знешкодив одного ворога. Я думаю, що це не все. Це у нас Скорпіон, який жалить і жалить, так скажемо, з такою силою, що дуже багато він може ворогів надіслати до гаражу. Поки що стояла. Оце карта стояла, ми вже цьому впевнилися. Це хіба що на ньому е, бачили такі динамічні бої, це коли на Єбрі або ще на якійсь ялинці починають грати, то тоді більш динамічні <laughs> такі бої. Втрачаємо ми все ж таки е, свої ЛТшки. І це не чудово, ел те ге. Теж така вона досить непомітна, в неї е, силует такий непомітний. Але ми бачили теж на ел те ге, так, вона не, не так, як розвідник, вона і понастрілювати може непогано. Був бій, не, не пам'ятаю вже, по-моєму. Не пам'ятаю, на якій карті, але бій, що він дуже багато понастрілював. Так, Тайгер один, він тільки підсвітився і зразу ж е, за імбокустиками сховався. Можливо, навіть маскувальну сітку <laughs> надів, так? Наш братіш там на Лорейн сорок Т бачимо, що ну, він зрозумів, що тут вже на алеї немає що робити, і попер вже туди ближче до бази, тому що в цей момент починають е, захоплювати базу. Користуючись тим моментом, що... Е, хоча яким користуючись моментом? Там же ж наші, начебто, братіші повинні були б якось і пересвічувати базу. Бачимо, ел те ге проїхала, зараз виріжуть нашу артилерію. Все ж таки, бачите, я був правий. Не треба там ставати. Це вже не імбо позішн. Вона імбо позішн, якщо по центру хтось є. Треба дивитися на перекат. О, це був постріл, чудовий. Ну тут гармата, я ж кажу, тут постріли в задоволення просто. Просто кучу задоволення <laughs> отримуєш. Дивіться, <laughs> два постріли. В башту рева. Захлопушив. Два вороги знищено, майже чотири тисячі настріляно. Нам би зараз ще чудовим таким снайперським пострілом на хід кинути ел те ге підібрати. Щоб вона там не кошмарила. Чудово.
І ще й Тигр два виліз. Ну там те, що у них один танк на захопленні стоїть, тут такого страшного немає нічого. Тут Тайгер один вже пре, випучивши очі, у нас буде з ним дуель на дуель. Ну яка дуель на дуель? Тут на один постріл, думаю, зараз ми його заберемо. Чотири знешкоджено. Поїхали далі. Можемо просуватися вперед. І треба вже просуватися вперед. Мені здається, що на алеї там нікого немає вже. Так? Там от по центру ми знаємо, що лише стоїть у них е, другий тигр. І то він вже переїхав на інший бік, ближче до бази, вони вже хочуть захопити базу. Чомусь у них перевіс, і вони так, бачите, якось грають. Так, а тут ще до під'їхав прям притул до Суперхелькета. Я не зрозумів, що не підсвітився Скорпіон після пострілу чи що. Щось таке було. А Суперхелькет, я так розумію, він був е, АФКшний. Він зовсім не стріляв. А можливо, він не стріляв, тому що ми йому вибили БК або гармату вибили. А тепер точно немає на алеї нікого. Збивають захоплення, так, втрачаємо ми там ще й тяжа нашого по іншому плану. Так, нападають на нашу там СТшку. А, це вже, це вже треба тащити. У нас п'ять ворогів знищено. У нас п'ять тисяч вже майже настріляно. <laughs> Якби суперники зараз об'єдналися, вони б просто зараз, ну, легко перехлопушили всіх. Ну, вони там об'єдналися лише на іншому фланзі, так, за залізницею. Вазик не повін-, не потрібний якийсь маневр такий робить. А, він, я тепер зрозумів, чому він так проїхав. Тут би на гуслю поставити. Критичний постріл. Так, шкод, е, і ще й шкоди наніс йому, але він, я, я, я б хотів, щоб е, гуслю йому збив, і тоді б Вазик його добив. Так, артилерія, напевне, все ж таки отам в кутку стоїть. От на цьому фланзі, у цьому кутку, е, ну, можна стояти на артилерії, я часто там стою, тому що е, якщо стояти на артилерії на цьому самі респі, то там, ну, тебе можуть пересвіти, можуть пересвітити і не дуже така чудова позиція. Так, залишається в нас дві П Т. Залишається дві П Т, і там всі на один постріл, я так розумію, суперники. Тигр. А де він там? Він там чи за трупіком стоїть, чи за будинком. Ай, захопили базу. Ну, зате з чудовим настроєм бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.